Я вам клянусь, я жопу ставлю, я червоний гравець без активної карти.
О!
Все, хорошо, я вірю.
Я, я, я жопу ставлю.
Я вірю, я вірю.
Міша, якщо я, Міш, Міш, якщо я чорний гравець, ти можеш завтра їбати мене в жопу,
Брат, вірю.
Вийшов,
домовились?
Я це зроблю, даже, даже якщо ти
дякую.
О!
чорний.
Да если б я знав, що так можна, так я жопу на район, блядь, ставлю. Що тут ще, блядь, я не знаю. Чим поклястися, блядь, от просто, ммм, клас, да я жопу свою ставлю, охуєнно граємо. Давайте, давайте в першому крузі всі жопу поставимо, хто не поставив, тих нахуй.
десять секунд.
Вєня, з якого ти району?
Оце з Голосіївського, блядь, з Теремков.
Ти ставиш жопу, що ти червоний?
Там... Да если я поклянусь жопой на район, так там жопа не жопа, все одно буду отвечать за такие слова.
Я за
Час.
Поэтому це хуйня, блядь.
Болоні, я за Болоні ставлю жопу на всю Оболонь.
Ох, ебать.
І Троєщину.
Е, Дев'ятий гравець, ваші
І Троєщину, мені похуй. І
На тіктокі,
тридцять секунд.
Троєщина, і Оболонь.
на тіктокі.
Короче, чуваки,
І Троєщина, і Оболонь можуть мене їбати завтрашнього дня, якщо я чорний гравець.
я...
Я попередив, блядь.